Час новин, підбиваємо підсумки п'ятниці і далі про таке. Цих вихідних стовпчик термометра у Запоріжжі може сягнути плюс 38. Наші журналісти зібрали поради фахівців про те, як вберегтися від аномальної спеки та що робити у разі поганого самопочуття. Вони разом пережили пекло Маріуполя та всі можливі жахи війни. Як молоде подружжя Скороходових тікало з окупації та чому любов і справді може перемогти все далі. Цей день настав. В Запоріжжі відбулось погашення нової поштової марки «Винищувачі зла», присвяченої бойовим літакам F-16. Починаємо з оперативної інформації по Україні. Росіяни вбили двох людей на Донеччині. Ще двоє цивільних осіб зазнали поранень внаслідок ворожих обстрілів. Протягом доби окупанти 12 разів відкривали вогонь по мирному населенню. Атаки зазнали 8 населених пунктів. В цей час з обстрілюваного російською армією Торецька поліцейський підрозділ «Білий Янгол» вивіз чотирьох дітей. В момент евакуації окупанти випустили пакет градів по дорозі, де рухався екіпаж. На щастя, усі дістались до безпечного місця неушкоджені.
По дорозі ми бачили, були обстріли буквально перед нами. Розірвався пакет граду, ну, це було недалеко біля дороги, в полі. В цілому в Торецьку ситуація дуже небезпечна, і я закликаю всі родини, в яких є діти, евакуюватись в більш безпечні місця.
З вечора і протягом ночі російські військові 5 разів обстріляли Нікопольщину. Ворог гатив з важкої артилерії та РСЗВ. Поцілив по районному центру, Червоногригорівській та Мирівській громадам. У Нікополі понівечені понад два десятки приватних будинків, цивільний транспорт, три газопроводи та дві лінії електропередач. Побиті з десяток господарчих споруд, ще дві знищені.
Постраждали двоє мешканців Нікополя. Серед них 85-річна жінка і 35-річний чоловік. Їм надана необхідна допомога. Лікуватимуться вдома.
Всю минулу добу окупанти гатили по середмістю Херсона. Під вогнем були житлові квартали, соціальна інфраструктура. Під час чергового обстрілу загарбники поцілили у торговельний центр, а також медзаклад. Вдень 4 серпня росіяни завдали два авіаудари по Одрадо-Кам'янці, повідомляє Херсонська ОВА. Поранення отримав 50-річний чоловік, щонайменше 5 житлових будинків знищено.
Вночі ворог здійснив обстріл міста. Одне із влучань відбулося у господарську будівлю патологоанатомічного відділення однієї з лікарень та у будівлю котельні.
Протягом минулої доби Російська Федерація завдала удару іранськими ударними БПЛА типу «Шахед» по Україні. Нашою протиповітряною обороною усі 15 ворожих дронів було знищено. В той же час сили оборони завдали удари по позиціях загарбників та знищили два зенітно-ракетних комплекси та 9 разів підсмажили райони зосередження особового складу противника.
Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом минулої доби уразили 12 артилерійських засобів на вогневих позиціях, одну радіолокаційну станцію, один пункт управління, три райони зосередження особового складу, два засоби протиповітряної оборони та три склади боєприпасів ворога. Загалом минулої доби наші воїни ліквідували 640 російських окупантів.
Також Україна повернула на щиті 44 полеглих воїни. Про це повідомив уповноважений з питань осіб, зниклих безвісти Олег Котенко. Репатріація тіл з тимчасово окупованих територій України відбулась за сприяння Мінреінтеграції. Процес повернення тіл загиблих українських військових триває. Він відбувається відповідно до норм Женевської конвенції. Продовжуємо оперативну інформацію по Запорізькому напрямку. Минулої доби внаслідок артобстрілу 53-річний житель області отримав поранення. Чоловіка оперативно госпіталізували до медзакладу. Два авіаудари прийшлись по Малій Токмачці, 4 рази з РСЗВ зрешетили Новодарівку, Левадне та Кам'янське. Загалом за минулу добу ворог обстріляв 20 населених пунктів, зо два десятки об'єктів цивільної інфраструктури зазнали руйнацій.
У тимчасово захопленому російськими військами Енергодарі для продовження роботи на Запорізькій АЕС окупанти змушують персонал станції оформляти російські паспорти, погрожуючи репресіями. Так, у місті окупаційні війська РФ проводять регулярні обшуки місцевих жителів як на вулицях, так і в помешканнях. Перевіряють паспорти, телефони. Якщо паспорт громадянина виявляється українським, то документ знищують та змушують оформляти паспорт РФ. Окупанти примушують змінювати й інші документи – посвідчення водія, папери на рухоме та нерухоме майно.
За даними Центру національного спротиву, на тимчасово окупованих територіях Запорізької області у росіян кадровий голод серед медичного персоналу. Більшість виїхали, тому окупанти звозять нових гастролерів з РФ, як лікарів, так і середній медперсонал.
Розселяють гастробайтерів у захоплених в українцях помешканнях та гуртожитках. За роботу на тимчасово окупованих територіях вони отримують збільшену зарплату. Тобто їх поїздка – це типовий заробіток росіянина в окупованій його країною державі. Деякі недалекоглядні гастролери потім переводяться в регіон на постійну основу. Таким чином окупанти міняють демографічний склад населення.
На Бердянському та Мелітопольському напрямку триває наступ. Окрім того, нашим бійцям вдалося поповнити й обмінний фонд. Ті, хто кричать «своїх не бросаєм», кинули товариша з простріляною ногою та відмовили в евакуації. Зневірений окупант почав жестами просити про допомогу. Українські розвідники за допомогою дрона вивели його до себе та взяли в полон. Відзначив роботу Нацгвардії, що нині звільняє Запорізьку область, і президент України.
Південні напрямки. Всюди непросто, але що б не робив ворог, саме українська сила домінує. Я дякую за це кожному і кожній на фронті. Особливо відзначу сьогодні бійців 15-ї бригади оперативного призначення Нацгвардії, Мелітопольський напрямок. Дякую, хлопці.
Вони пережили нелюдські випробування, коли торік у березні ворог атакував їхній рідний Маріуполь і дивом вижили у палаючому місті. Внаслідок ворожих обстрілів Владислав залишився без ноги, але поруч із ним весь час поряд була його кохана дівчина Вікторія. У найважчу хвилину вона стала для нього опорою і підтримкою. А сьогодні переселенці з Маріуполя побралися у Запоріжжі. Як це було, бачили журналісти МТМ.
Владислав та Юлія разом понад 6 років, з них останній рік у Запоріжжі. Кажуть, тільки зараз, коли трохи загоїлися їхні душевні рани і життя більш-менш стабілізувалося, вирішили офіційно зареєструвати шлюб. Друзі та родичі молодят побажали їм берегти один одного та пронести кохання крізь все життя. Втім, у перші хвилини після розпису Владислав та Вікторія повною мірою ще не відчули свій новий сімейний статус.
Дуже хвилююче і поки не зрозуміло ще, поки не дійшло. Перша зустріч – симпатичний хлопець. Просто симпатичний хлопець. Думали, 2-3 місяці прозустрічаємося, все, і розійдемось, як завжди зі всіма буває. А тут якось затягнулося. І навіть не можу сказати, чим.
Життя Владислава та Вікторії розділилось на до і після торік 9 березня. Хлопець потрапив під обстріл у Маріуполі біля свого будинку. Ворожа міна розірвалась на відстані 1,5 метри від нього. Від прямого влучання загинули старший брат і кілька людей поряд. Владислав отримав численні поранення ніг, спини, подвійний перелам руки. Вікторія взялась допомагати. Хлопця перевозили з однієї лікарні до іншої, адже ворог бив по медичних закладах міста. Вже у Донецьку Владиславу довелось ампутувати ногу.
Вона дуже сильна, мабуть, вона сильніша даже, мабуть, за мене. І вона добре тримається. І, я думаю, що не кожна дівчина змогла б через таке пройти, як вона.
Ви відкрили її для себе заново.
Я знав, що вона така бойова, а то я вже таке все підтвердив для себе.
І після того я вже зрозумів, що це точно моє, що це все.
У мене в голові було тільки, щоб він вижив. За себе у мене ніяких думок навіть не було. Літали ракети, снаряди лягали поруч. І я навіть не думала, що може ранити щось прилетіти. А коли вже приїхали сюди до Запоріжжя, до мене вже тільки потім почало доходити, що ми пережили, що там саме було ставалося. На той момент навіть не думала.
Вышли на улицу в Мариуполе на солнышко, а тут прилетело. И бах, и попадали. И соседи, старший сын у меня тоже сразу там погиб. Влад тут без ноги остался. Соседи погибли. Очень тяжело было.
Вікторія за фахом юристка-правозахисниця, Владислав зварювальник, тож без роботи не залишаться, кажуть молодята.
Вона дуже надійна людина і дуже на неї можна завжди якусь опору мати. Тримай. Владу дуже з нею <laughs> пощастило. Вона його не кине ніколи. Ніколи вона його не кине, вона буде для нього опорою завжди.
Через те, що вони разом вже пройшли в Маріуполі, через ті випробовування, які в них були. Я думаю, що їх шлюб буде триматися на любові, повазі, дружбі завжди.
Взагалі ми чекаємо звільнення Маріуполя, щоб повернутися додому в рідне місто і там вже будемо намагатись вибудовувати своє життя.
Новоствореній родині потрібна допомога. Важкопораненому Владиславу боляче ходити, адже в його тілі ще залишаються численні уламки від ворожого снаряда. А відтак їм необхідний будь-який автомобіль на автоматі. Допомогти родині Скороходових може кожен охочий. Номер картки ви можете побачити на екрані. Ольга Ларіонова, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.
Цих вихідних Запоріжжя накриє аномальна спека. Стовпчик термометра на сонці може сягнути позначки плюс 38 градусів. Лікарі закликають подбати про своє здоров'я та утриматись від надмірного сонячного впливу, адже це може спровокувати тепловий або сонячний удар. Наш Артур Туркін дізнався, як уникнути проблеми з самопочуттям та що робити, якщо стало зле. Дивіться у наступному сюжеті.
Сонячний удар може трапитись при тривалому перебуванні під дією сонячних промінів, в той час як тепловий можливий навіть у приміщенні. Зокрема там, де погана вентиляція або навіть на кухні, головні ознаки перегрівання – поверхневе дихання, втрата свідомості, зниження тиску. Все це небезпечно для здоров'я та навіть для життя. Щоб уникнути таких ризиків, достатньо простої профілактики.
Якщо жарко на вулиці, одягатися в легкий одяг. Бажано, щоб це були натуральні тканини, вони краще вентилюються, тому що ненатуральні тканини вони будуть гірше вентилюватися, і за рахунок цього це буде <clears throat> перегріву способствувати, так скажемо.
Пити води, звичайно, дуже багато. В літній період це 2-3 літри для дорослої людини, трошки менше для дітей, 1,5-2 літри, в залежності від віку.
Найбільшу ймовірність отримати тепловий чи сонячний удар мають люди похилого віку, діти або ті, хто має серцево-судинні або ендокринні захворювання, ожиріння чи атеросклероз. Кардіологи радять українцям, котрі мають такі патології, в спеку не відвідувати пляж або навіть не виходити з дому з 10 до 16 години.
При собі мати обов'язково воду, но не ледяну, не холодну, а таку комнатної температури. І обов'язково вони повинні мати при собі ліки. Якщо це гіпертонічна хвороба, це гіпотензивний на всяк випадок, або препарати, які понижають прискорене серцебиття. Якщо пацієнт має проблеми, такі як ішемічна хвороба серця або стенокардія, повинен бути нітрогліцерин або нітрогранулон або кардікет.
Ті, хто має проблеми зі здоров'ям, вже знаються на симптомах та літніх загрозах, та й самі можуть дати поради.
Как минимум физических нагрузок. Это первое. Второе. Дома есть кондиционер. Под кондиционером не лежу, я могу охладить комнату, потом зайти в эту комнату. Вот. Пью напитки не холодные, с добавлением лимона. Выхожу на улицу, обязательно одеваю кепку.
Якщо тепловий або сонячний удари трапились тоді, коли ви наодинці, але у свідомості, лікарі радять пити маленькими ковтками прохолодну воду. Якщо ж маєте сили прийняти душ чи ванну, це також полегшить самопочуття. У разі чого згодиться і мокрий рушник, у який можна загорнутися або покласти на лоб.
Якщо це сталося на вулиці, наприклад, ви побачили, що людині погано, ви не проходьте, а надайте їй допомогу, тому що через декілька хвилин це може бути запізно, тому що дуже швидко, швидко тепловий удар погіршує стан людини. Потрібно її перевести в тінь.
Найгіршим наслідком сонячного або теплового ударів може бути гостра судинна чи навіть ниркова недостатність. Це вже може загрожувати життю, тому варто дослухатись до рекомендацій лікарів. Євгенія Верті, Артур Туркін, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.
Уряд розширив програму «Є відновлення». Відтепер українці, чиї домівки були знищені внаслідок російської агресії, можуть подати заяву в Дії та отримати кошти на придбання нового житла. Раніше послуга була доступна лише тим, чия оселя була пошкоджена. Наразі компенсацію за програмою «Є відновлення» можна отримати за зруйноване житло, яке має одного власника, не розміщене в зоні активних бойових дій та розташоване на підконтрольній Україні території. Сума відшкодування визначатиметься відповідно до площі знищеного, року побудови, класу об'єкта та середньої вартості квадратного метра на вторинному ринку. Після цього власник отримає сертифікат у Дії або на електронну пошту, який можна буде використати протягом 5 років.
Поки що доступна можливість придбати оселю на первинному чи вторинному ринках. Це може бути квартира, приватний будинок чи інвестиція в нерухомість на етапі будівництва. Згодом стане доступна можливість зводити приватний будинок на власній землі. Отримавши таку компенсацію, необхідно буде відмовитись від майбутніх репарацій держави-агресора. Крім того, пізніше отримати кошти на відновлення зможуть і господарі зруйнованого житла, яке має кількох співвласників, розташоване на тимчасово окупованих територіях чи в зоні активних бойових дій.
Суми виплат так само визначають комісії на місцях. Послуга цифровізована, заявка подається в Дії, людина отримує сертифікат, з яким може підібрати собі нове житло. Усі особливості роботи механізму буде додатково і детально комунікувати Міністерство інфраструктури та Міністерство цифрової трансформації. Важливо, що тепер ми охоплюємо допомогою всіх людей, чиє житло так чи інакше вразила війна.
Працівники ДБР затримали екс-керівника Запорізького обласного терцентру комплектування та соцпідтримки, який організував схему збагачення для свого оточення. З липня по грудень минулого року тодішній очільник військкомату направив підлеглих нібито на виконання бойових завдань. Натомість у зоні бойових дій вони знаходились безпідставно, не брали участі у боях та перебували там як у відпустці. При цьому військовослужбовці отримували додаткові бойові доплати на загальну суму понад 900 тисяч гривень. Більш того, один з них оформив навіть грошову допомогу на 700 тисяч гривень за втрату працездатності внаслідок участі в бойових діях. Також екс-керівник військкомату влаштовував на роботу до себе представників місцевого криміналітету та допомагав їм знятися з військового обліку для виїзду за кордон.
Під час обшуків знайдено докази протиправної діяльності та особисті фото підлеглих, які отримували безпідставні виплати під час так званого несення служби. ДБР затримало військкома та повідомило йому про підозру у перевищенні службових повноважень, вчинених в умовах воєнного стану. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 12 років.
Керував авто на підпитку, напад на пенсіонерку та активізація квартирних крадіїв. Про це та інше далі у нашому дайджесті. У селі Воздвижівка невідомий зламав замок та проник до оселі пенсіонерки. Остання раптово повернулась додому, тож зловмисник оглушив її консервною банкою. Після цього нападник викрав гаманець жінки та втік. Непритомну бабусю знайшла сусідка, яка й викликала поліцію та медиків. За описом поліцейські протягом 2 годин знайшли злодія. Ним виявився 35-річний місцевий житель, який вже мав проблеми із законом і переховувався в селі. Під час обшуку у нього знайшли лом, а також хустку та гаманець 77-річної потерпілої. А от викрадені гроші нападник вже встиг витратити. За зухвалий вчинок чоловіку загрожує від 7 до 12 років ув'язнення.
У Заводському районі слідчі карного розшуку затримали двох молодиків одразу після злочину. Зловмисники шляхом підбору ключів проникли в одну з квартир по вулиці Демократичній. Усе заради елітного алкоголю, відеоігор та джойстика. Одного з них нині судять за раніше скоєний аналогічний злочин. Перевіряється причетність до квартирних крадіжок у попередні роки. Молодикам загрожує до 10 років за ґратами. Надвечір у Запоріжжі патрульні помітили легковик, що виляв по дорозі. На прохання зупинити авто водій не зреагував і вирішив втекти, однак згодом таки здався. Як виявилось, чоловік був на підпитку, однак пройти тест на вміст алкоголю відмовився. На порушника патрульні склали 3 адмінпротоколи. Торгувала з рук всупереч забороні. Окрім спиртного, жителька Пологівського району продавала ще й цигарки. Жінка мала чималий склад запасів. Під час обшуку у неї вилучили майже 2000 літрів алкогольних і слабоалкогольних напоїв та понад 4 сотні пачок цигарок та склали адмінпротокол. У Запоріжжі відбулось погашення нової поштової марки «Винищувачі зла», присвяченої бойовим літакам F-16. Саме ця авіація потрібна зараз нашій країні для підвищення обороноздатності у протистоянні ворогу. Автор поштового випуску Максим Павленко метафорично зобразив українську армію, що нищить Кремль, символ зла та поневолення, перетираючи його на терці. На конверті ж зображений лицар-штурмовик в шоломі у вигляді тризуба, уособлення сили та незламності.
Максим Павленко – відомий художник, який створив вже це цілу низку, цілу серію плакатів антивоєнних. І один із цих плакатів був навіть проданий за 22 тисячі доларів на одному з аукціонів. І всі кошти пішли на Збройні Сили України. Ми сьогодні чітко усвідомлюємо з вами, що така зброя, як F-16, надасть допомогу нашим Збройним силам України закрити небо, підсилити нашу протиракетну протиповітряну оборону і надасть можливості на фронтах зламати хребет агресору.
З 4 серпня марка є дійсною для оплати поштового зв'язку у відділеннях Укрпошти по всій країні. Загалом тираж «Винищувач зла» становить 600 тисяч примірників. В одному аркуші 4 марки. До нього додатково випущено конверт з малюнком і листівка. Ціна всього поштового випуску – 172 гривні.
Номінал цієї марки F-16 також дуже символічно. F – це відповідає за пересилання рекомендованого листа по Україні, а 16 – це донат. Він буде спрямований на допомогу нашим Збройним силам України і закуплені безпілотники.
Напередодні Дня повітряних сил ЗСУ Національний банк України презентував нову обігову пам'ятну монету номіналом 10 гривень. Вона є такою ж самою, як і з 2018 року, проте реверс тематичний. На ньому зображена пускова установка «Патріот» на фоні радару з написом «ППО. Надійний щит України». Поступово в обіг введуть майже 10 мільйонів таких монет. Всі операції з пам'ятною монетою будуть здійснюватись як із звичайним грошовим знаком в 10 гривень.
Дякуємо воїнам протиповітряної оборони за кожну збиту ціль. Дякуємо за всі врятовані життя та миті спокою. Дякуємо за надійний щит.
З'ясувати принцип роботи відеокамери, навчитись писати сценарій та в результаті створити власний фільм. Запорізькі підлітки опановують секрети відеомайстерності. Благодійний курс розрахований як на внутрішньо переміщену молодь, так і на запоріжців. На одному із занять створення сучасного відео побував і Вадим Сорвін.
Відеомайстерність, медіаграмотність та дизайн – все це із зацікавленістю вивчає українська молодь в рамках благодійного проєкту «Стрічка». Під час занять юні митці працюють з камерами та об'єктивами, навчаються правильно обирати освітлення та опановують сценарне мистецтво. У результаті кожен має створити власний відеопроєкт. Ірина прийшла на заняття, аби в майбутньому зняти фільм.
Або знімати своє кіно, або бути актрисою та зніматися в кіно, і це буде дуже гарна навичка з приводу того, щоб розуміти, як працює все всередині. Маю бажання розвивати цю ідею і створити крутий фільм.
На нинішньому занятті майбутні відеомейкери ознайомилися з принципом роботи відеокамер, їх різноманітністю, вивчали налаштування об'єктива, а також дізналися, що таке параметри експозиції та як працює діафрагма.
Pro-версія, то там в них в меню теж є ці параметри, про яких ми поговоримо.
Ми вже встигли розібрати, що таке взагалі камери, які вони бувають, під які задачі треба використовувати. Також розібрали види об'єктивів, чим вони відрізняються, на що треба дивитися під час вибору об'єктиву, щоб не прогадати, щоб не помилитись. А сьогодні ми розбираємо налаштування камери, що потрібно крутити, які кнопочки натискати, щоб отримати чудову кіношну картинку або наближену до кіношної.
Навчання на курсі підтримують благодійні організації «Карітас Запоріжжя» та «Кімната 44», а зробити заняття безплатним допомогло, зокрема, агентство ООН у справах біженців. Організатори кажуть, повноцінно навчатися та розвивати різноманітні вміння під час війни вкрай складно. Онлайн-формат підходить не кожному, тож сюди молодь приходить із задоволенням.
У дітей абсолютно немає можливості для реального спілкування, для повноцінної освіти, і тим паче немає доступу до таких Додаткових компонентів освіти, як, наприклад, медіаграмотність або здобуття додаткових навичок, як фотографування, відео, взагалі здобуття такого естетичного світогляду.
Щосуботи учасники проєкту «Стрічка» відвідують кінотерапію та аналізують кращі приклади українського кіно. Навчання триватиме до кінця вересня. Потім відбудеться презентація кінострічок, які створять відвідувачі курсів. Вадим Сорвін, Ілля Гірник, телеканал МТМ.
У спорткомплексі Національного університету відбулися товариські ігри для дітей, які протягом місяця відвідували безплатні тренування з баскетболу. В товариських змаганнях ж також взяли участь студенти вишу благодійного фонду «Карітас Запоріжжя» та професійної баскетбольної команди Запоріжжя. Докладніше розповість Артур Туркін.
Мета кожної команди – закинути м'яч у кільце з сіткою суперника, перешкодити іншій, заволодіти м'ячем і закинути його у свій кошик. Саме цьому 20 хлопців вчилися протягом місяця, два рази на тиждень відвідуючи тренування. А сьогодні демонструють свої вміння, бо змагаються не тільки між собою, а навіть з професійними спортсменами.
Раніше грав, вирішив, що якось вдосконалю гру, так і сталося. Трішки краще я став.
Мені була дуже цікава тема волейболу, баскетболу, вибачте, і я захотів піти спробувати це. Себе у чомусь новому. І мені дуже сподобався цей курс.
Тренував хлопців Максим Ледньов, місцевий баскетболіст, який кілька сезонів відіграв у складі запорізького БК «Металург ЗНТУ» у першій лігі. Потім виступав за БК «Запоріжжя», а наразі працює у благодійному фонді.
Головна ідея цього була популяризація. Це найголовніше серед дітей. І це дуже добре зайшло дітям, їм дуже подобається. Вже усі батьки, усі діти питають, коли наступне заняття. З вересня ми почнемо постійну групу. Навчитися треба мати бажання, мати якийсь приклад. Наприклад, сьогодні це у лиці професійної команди БК «Запоріжжя», яка нам дасть приклад для дітей. Можливо, хтось зацікавиться, можливо, хтось через 10 років з цих діточок вже буде професійним гравцем. Подивимося, як це вийде.
Простір дружній до дитини багато різних активностей впроваджує. Спортивна складова – це теж необхідно, ми вважаємо, згідно нашої проектної діяльності. Тож ми скористалися тим, що в нашій команді з'явився екс-гравець-баскетболіст. І я впевнений, що він зміг, як то кажуть, діткам донести те, що вони повинні продовжувати розвиватися, слідкувати за своїм станом здоров'я, як то кажуть, будувати майбутнє спортивної України. Ось. І тому саме такі тренування з баскетболу ми розпочали.
Нову групу сподіваються набрати у наступному місяці. Заняття в ній також будуть безплатні. Артур Туркін, Станіслав Єфремов, телеканал МТМ.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому телеграм-каналі та надсилайте свою інформацію у чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.